Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо нашу спільну Ісусову молитву, яку ми в особливий спосіб складаємо за всіх наших захисників, за наш багатостраждальний, але мужній народ, який бореться, який молиться і який далі вистоює і обстоює свою незалежність. В цих роках повномасштабного вторгнення ми стали свідками, коли Росія використовувала проти нас нашу ж зброю, ту, яку від нас забрала, ту, яку від нас, можна так простіше сказати, вимантила, десь в ході різних політичних домовленостей, бо від нас забрали те, чим нас атакують. І десь придивитися до цієї тактики, ми можемо побачити, що диявол робить так само. Він нас спочатку роззброює. Він пробує від нас забрати нашу молитву. Пробує казати, та ні, та нащо тобі молитися, ти так втомлений чи втомлена, ти не маєш сили, ти ж дуже багато, вже багато працював, працювала, тобі ще треба готувати їсти, чи мити автомобіль, чи десь полірувати меблі, ти такий зайнятий чи зайнята, нащо тобі, нащо тобі молитва? Але це такий лагідний спосіб, подібний, як ми мали в дев'яностих роках, лагідний спосіб роззброєння. Коли нас спочатку роззброїли, забрали від нас нашу зброю, якою мали би ми, як українці, як суверенний народ, захищатися, а тепер проти нас використовують нашу зброю. В український бік, на нашу територію летять ті ракети, які ми передали колись нашим ворогам. Диявол робить подібне. Тому стараємося ми в нашому житті, особливо духовному, коли ми ведемо цю війну добра проти зла, Волі проти рабства, зла, яке хоче нас напастувати, і добра, сторону яку ми обстоюємо, на стороні якій ми стоїмо, сторону якого ми захищаємо. Стараємося ми в тій нашій боротьбі не опускати з рук нашої молитви. Нехай вона лунає, і нехай та зброя, яку Господь нам дав, буде завжди присутня у нашому житті, в наших руках і в нашій обороні нашої Батьківщини.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні Ісусову молитву ми провадимо з катедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці міста Стрия. Молимось за всіх наших воїнів, за їхні родини, за нашу Україну, перемогу та справедливий мир. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас Грішних, Господи, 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, Успення Отця і святий храм, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносців наших всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий людинолюбний.
Амінь.
Дякую за спільну молитву. Слава Ісусу Христу!